Псалом 138, Псалом Давида. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього свого серця, співатиму Тобі перед богами. Схилюсь перед Твоїм святим храмом і прославлю Твоє ім'я за Твою любов і Твою справедливість, бо Ти понад усе звеличив своє ім'я та своє слово. Того дня, коли я заволав до Тебе, Ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі землі, коли вони почують слова з Твоїх уст. Вони оспівуватимуть шляхи Господні, бо слава Господня велика, адже високо Господь, Він на покірного споглядає і гордого впізнає здалека. Якщо б я опинився в небезпеці, Ти збережеш моє життя. Проти лютості моїх ворогів Ти простягнеш свою руку, і Твоя правиця врятує мене. Господь учинить це заради мене. Господи, милосердя Твоє вічне, не залишай діла своїх рук.